Кафе штукатурка? Ви що, зібралися сюди будівельників заманювати?
Вирішено, ви всі допомагаєте в нашому кафе.
Із задоволенням.
Я краще здохну, ніж хтось із знайомих мене побачить.
Здоровки! А ти тут як?
<laughs> Привіт, Адзусо.
М. М. А я!
Що ти робиш?
Так і знала, що це ти, Іорі, як мило.
Можна було і без спідниці це перевірити.
Значить, он та мала — це Кохей.
Не чіпай спідницю!
Якщо я голий, значить захищений. Роздягаюся!
Не смій! Наше кафе зачинять за таке!
Ласкаво просимо!
На чотирьох.
Якого ці козли сюди приперлися?
Ну хоча б ця чіка така сексі. Добре, що вони тупі.
А?
Якщо ви не проти, я хочу вас з деким познайомити.
Я, звісно, вважаю це занадто квапливим, але заради тебе готовий. Ходімо. Е?
Той чоловік почав мене торкатися і казати: розводь свою рогатку.
Ми про нього подбаємо.